Розклад було, є, буде. Те, що було, і те, що є, це ваша сигніфікація. І якщо вам підходить, тоді дивіться далі. В етері Софія, працюємо з Таро. І так, що було у вашому житті? Вийшло дві карти. Що наразі? Дві карти, що буде, і потім, якщо треба, я розкрию. Так само дві карти. По дві карти для початку. І так, що було? Дивіться, кармічна подія, сімка жезлів – це, знаєте, тут ситуація, котра до вас поверталася, да? І сімка жезлів – це щоб перемогти, можливо, ви робили якісь маніпуляції, знаєте, це коли я, напевно, не знаю, до чого це призведе, да? Але я краще буду хоч щось робити, щоб показувати, що я все одно не згоден програти, да? Я все одно буду йти вперед. От, і суд, це якась у вас ситуація, вона вже у вас колись була, така схожа. От, і, можливо, зараз ви і використовуєте саме, да, таку стратегію наполегливості, ну, використовували, ну, скоріш за все, можливо, і триває ця ситуація, тому що страшний суд – це старший аркан, да, і тому вона може розтягуватися. От, тож тут ви щось виборювали, щось своє, ставили якісь реальні цілі, щось продумували, да, як мені бути, як мені розставити ті крапки по суду, ну, знову таки, да, перевернута це. Все, що треба було, це відстояти себе, розставити крапки, сказати, так зі мною можна, так зі мною не можна. От, ну я гадаю, що у вас вийшло, тому що зараз ви думаєте лицар Пентаклів, або чекаєте грошей, тому що лицар – це самий довгий, да, такий, вам могла прийти звістка, або ви можете навіть інтуїтивно розуміти, що зараз у вас буде розвиток, ну у вас є розвиток в декількох сферах, да, можливо, не такий, якого ви зараз хочете, тому що знову таки, лицар Пентаклів, да, це людина, котра 10 разів вона відміряє, розумієте, можливо, ви зараз в таких енергіях або чекаєте вже, да, коли ж ти прийдеш до мене з тим пентаклем і в мене почнеться розвиток, розумієте? Можливо, ви чекаєте якихось звісток, якихось швидких дій, да, ви готуєтеся до чогось, можливо, ви знаєте, що за такої звістки фінансової, да, або прихід до вас буде, можливо, це для когось це буде реальний, да, лицар, котрий принесе вам якісь ресурси, розумієте? Людина в ваше життя може прийти не з порожніми руками. От, і якщо ви розставите крапки в минулому, да, то, можливо, це буде нова людина. Або, знову таки, це гроші від когось, да, можливо, там Можуть переслати ще щось, і ви можете просто зараз їх чекати. Вам могли сказати, да, що скоро буде, або ви відчуваєте, ви знаєте, ви вже щось зробили, да, і ви зараз можете чекати на отаку саме свою перемогу. Це може бути по вісімки, це може бути переліт, це, можливо, ви зараз і готуєтеся саме до того, от, до якоїсь мандрівки, да, можливо, кудись треба поїхати, щоб у вас було більше грошей і так далі. Тож, ну, це ваші зараз енергії, да? Ви багато можете зараз працювати, брати на себе багато зобов'язань, тому що 8, да? У мене кожного дня 8, наприклад, завдань. Ну, це не просто, розумієте? Ну так, жінки можуть <laughs> однією рукою готувати, да? Іншою там ногою прати, ну я зараз шуткую, розумієте, да? Але це нелегко. І ви все це робите знову таки, щоб бути в стабільності. Пентаклі – це відносини, да? Якщо прийде такі, якщо ви ще не дочекалися, то повірте, тут можуть бути гарні стабільні відносини, тому що це стабільність, це земна енергія, да, пентаклі, це в нас і гроші, і наші відносини з іншими людьми. Тож ви проявляєте в житті рух з любов'ю, да, розумійте, що всьому свій час, і так само вам така карма, кармічні завдання нам даються, щоб ми стали більш успішними, розумієте? То що буде, любі друзі, дивіться. Ну ви таки дочекаєтеся, буде вихід, дев'ятка мечів, це коли я тривалий час думав, да? Я не знав, як мені вже просунути. Ви тут можете, знаєте, як, ну, знову таки маніпулювати, щоб скоріше цей лицар приїхав, прийшов, да? У вас може вже скінчатися терплячка, але знову таки заспокоїтеся, він самий повільний, розумієте, але то стабільність. То що буде? Ви отримаєте допомогу, якщо вона вам потрібна, фінансова або порада, да? Від інших людей. Карта каже, шістка, це так само карта переможця, да? Тобто я отримав все ж таки те, що я хотів, і тепер я можу рухатися далі. Або самостійно, або ні, да? Але дивіться, тут, ну, іноді, знаєте, коли треба попрохати про допомогу, тому що тут люди на різних рівнях, можливо, ви зараз отримаєте свої пентаклі, да, і ви зможете все вже комусь допомагати. Тож у вас через те, що буде полегшення в фінансовій сфері, у вас буде полегшення і в вашому стані. Ви зараз можете хворіти, вам може бути реально погано, тому що тривалий час ви б'єтеся, б'єтеся, б'єтеся. Ця ситуація, да, ви можете її тривалий час, можливо, не могли перемогти, да, от і так, і з-під випідвер там, а воно ніяк, да, тому що, ну, не в ті двері, можливо, стукали, да, неправильно реагували, ну, карма вона і приходить, щоб нас навчити, да, в такій ситуації треба було так зробити, я тепер розумію, знаю, і в подальшому буду так робити, а в іншій ситуації треба так, розумієте? От, тож, тут у вас будуть гарні відносини з оточенням, да? Я вже сказала про допомогу, ви можете і морально отримати, і матеріальну допомогу отримати, а хтось з вас Перейде на інший рівень, і вже ви самі зможете бути благодійниками. І це як найближче майбутнє. Да? Давайте я запитаю, що вам допоможе скоріше отримати свою шістку пентаклів і затриматися там, тому що це непоганий такий період, да, етап життя, от, з котрого вже можна тільки вище, вище, ну бажано. То що вам допоможе скоріше це отримати і затриматися там? Вийшло три карти, що допоможе? Рух, дивіться, любі друзі, шістка жезлів, шістка цих мечів і ще і королева кубків. Ну, по-перше, якщо вам треба порада, знову таки, вам можна поспілкуватися. Це може бути дуже гарна подруга, щира подруга. Це не та людина, після спілкування з котрою ви незадоволені, у вас внутрішня може бути агресія і так далі. Ні, це або матір, або подруга, або сестра може бути, або, якщо нема таких людей, це може бути класний спеціаліст, да? Це може бути і психолог, і будь-хто. Ця жінка, королева кубків, це людина, котра сама може, вона керує своїми емоціями, да, і може вас навчити, дати вам гарні поради, знову таки, або підтримати, мотивувати вас, але ви повинні знати за цією картою, ви під захистом вищих сил. Чому я кажу мотивувати? Тому що у вас новий етап, ви можете реально з кимось, да, отримали свої пентаклі, з кимось об'єдналися, розумієте? Це може бути колектив, це може бути з родиною кудись переїзд, новий етап в вашому житті. Так, тут мечі, але це ми беремо як наші плани, як наше здобуття, наше знання, наш досвід життєвий, да? Тобто мечі, ми беремо їх з собою, щоб вони нам вже допомагали, розумієте? От, і тут такі відносини будуть чудові. Дивіться, знову таки, в кар'єрі так само, якщо для вас не актуальні відносини, зараз перекладайте по-іншому, в кар'єрі просування вперед, або завдяки вашим особистим якостям, можливо, ви один перший з колективу, да, отримали там якісь гроші, збираєте собі людей і кажете, так, давайте свій бізнес відкривати, кудись там поїдемо, да, за кордон зараз подивимось, що там люди продають, ну і так далі, розумієте? Неймовірний розклад, любі друзі, не втрачайте надії. Бачите, вам не треба завісати тут. Дев'ятка мечів – це стан жертви, коли я вже зневірений, можливо, да, у вас буде такий трошечки стан, але три шістки в розкладі, це дуже рідко буває, це, ну, це... Як його, джекпот. Це джекпот. Головне, рухайтеся вперед, будьте активними, да? Не бійтеся. Тут іноді, ви знаєте, люди Кидаються, можна сказати, да? Люди починають новий етап без бачення кінцевого результату. Да? От ми їдемо, от ми хочемо переїхати, ми переїжджаємо. Як буде? Ми будемо все робити задля того, щоб просуватися. Все, що від нас залежить, і триматися за свою віру, за те, що я гарна людина, да? От я багато іншим в цьому житті допомагала, да? Я такий хоробрий, все ж таки я закрив якісь кармічні питання, і тому Всесвіт нам допомагає. Розумієте, тут може бути так, але все буде у вас успішно. Не бійтеся рушити вперед. Я вам бажаю всього самого найкращого. Запрошую на індивідуальні розклади з повагою, Софія.